Це Владислав, хлопець з вудочкою в руках терпляче чекає на вдалий улов. Він один із двадцяти семи інших учасників, які приєдналися до турніру з дитячої риболовлі у парку «Хімік». Хлопець ловить рибу не вперше. Для нього це вже справжнє хобі. У турнірі бере участь вже вдруге.
Я ловлю рибу практично кожні вихідні. Мені найближчий це ставок «Хімік». І тут я прийшов на цей турнір, тому що я завжди тут ловлю. Мій друг тут є на цьому турнірі, на ставку, навіть троє друзів є. І, ну, мені кажеться, це буде риболовлею займатися краще, чим як більш багато зараз підлітків курять і таким всяким займаються.
Долучилися до турніру двадцять сім учасників різної вікової категорії. Попри несприятливі погодні умови, всі прийшли та спробували удачу.
Ми вирішили це давно, що ми зробимо цей ставочок, почистимо його, запустимо рибку для того, щоб наші діти могли тут рибачити, трошки відволікти їх від планшетів, від комп'ютерів, від різних цих технологій <laughs> новітніх, ну і від різних згубних звичок, скажімо так.
Ловилася під час турніру не тільки риба. На гачок попадалися і черепахи.
Ілля, що ти, що в тебе в руках і що ти зловив таке? Черепаха.
Олександр Нестерук розповідає, уже понад вісім років дбає про цей став у парку «Хімік». А віднедавна ним почалася опікуватися громадська організація. Чоловік додає, тішить те, що ця водойма стала місцем дитячого дозвілля та відпочинку.
Привчаємо до порядку. Я думаю, що в майбутньому діткам це згодиться. Цим озерцем особисто я займаюся вже більше вісьми років, тобто з року в рік. Були люди, які його чистили, це була моя ініціатива. Зараз створили люди, які проживають на ювілейному, громадську організацію, які зараз опікуються їм, проводять благоустрій.
Попри дощ, риба все ж таки ловилася. Було визначено і переможців. Їм вручили призи. У результаті перше місце посів Влад. Він спіймав коропа вагою два кілограми сто сімдесят п'ять грамів. Друге місце зайняла дівчинка Ніколь. Її риба важила один кілограм дев'ятсот дев'яносто грамів. І третє місце посів Дмитро. Він зловив лин вагою двісті двадцять два грами. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV Media Group.